Добрий день, я Лужецька Віолетта, П К тридцять один. Е, Тема моєї курсової – розробка програми керування бази даних е, магазину косметики. Е, Метою самої програми є спрощення керування бази даних, які, яких використані інструменти для створення, керування та обробки самих даних. Зараз, з вашого дозволу, я вам презентую саму програму. На ній, як ви бачите, являються дві кнопки, і які посилають на окремі форми. Наприклад, перша – огляд косметики, перекидає на саму основну базу даних з косметики. Також являється кнопка навігації, сама смуга і також фільтрація для легшого знаходження. Наприклад, ось помада. Ця продукція являється вся від фірми Mary Kay, і всі характеристики, ціни являються з першими самого сайту. Наприклад, маскувальний засіб, рум'яна, пудра, хайлайтери. Також являються кнопки редагування вибраної косметики. Наприклад, маскувальний засіб, редагувати. Не знаю, маскувальний засіб, щоб було простіше, продукту і ціну, наприклад, зменшимо <laughs> до двохсот. Як бачите, ціни тут високі. Оновити інформацію. Успішно оновлено. Також можна додати нову косметику, теж з певними характеристиками, назва, продукт та ціни. Приблизно так само, як і в редагуванні. О, наприклад, введемо певну і ціну, наприклад. Можна легко очистити поле. Якщо якісь поля не будуть вказані, це повідомиться і нічого не додасться. Також можна певний елемент видалити і спокійно закрити. Друга форма має свою е, товари, які доглядають за обличчям або за шкірою в будь-якому випадку. Навіть були додані елементи пошуку щодо е, чоловічої доглядової, але там доволі мало. Наприклад, текстовий е, пошук.
Е, піна для гоління. Якщо когось цікавить, сімсот дев'яносто гривень. Майже не реклама. О, кнопки навігації теж спокійно працюють. І як було редагування продукції, додавання нової та видалення. Е, сама програма складається аж з семи форм. На цьому презентація закінчується, і якщо в когось лишилися ще питання.